2 вересня в Дунайському центрі професійної освіти та Дунайському інституті водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій пройшла урочиста лінійка, присвячена дню знань. Після звучання гімну урочисто підняли державний прапор. Ще не вмерла України, ні слова. Хвилиною мовчання вшанували всіх захисників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Слова привітання на адресу першокурсників та всіх присутніх пролунали від директорки Дунайського центру професійної освіти Наталії Костусєвої. Дорогі першокурсники, від імені адміністрації та педагогічного колективу вітаю вас в стінах нашого навчального закладу. Бажаю вам стати гідними членами нашої міцної і дружної родини. Ваше завдання бути активними, цілеспрямованими, наполегливими і з гордістю нести звання учня Дунайського центру професійної освіти усім здобувачам освіти бажаю йти за покликанням серця, любити свою майбутню професію, вдосконалювати свої знання. Розкривати таланти, втілювати мрії у життя за українською народною традицією, Першокурсників урочисто зустрічали хлібом сілю. Цьогоріч їх вісім груп разом з короваєм, старостам цих груп вручили учнівські квитки. Від імені всіх кураторів першокурсників привітала Ірина Леонтьєва. Щиро вітаємо з новим етапом вашого життя, дорослого життя. Перші кроки ваше професійне життя традиційно. Наші навчальні заклади це заклади морського спрямування. Тому вітаю всіх в профспілці робітників морського транспорту України. Знаєте, символічно так сталося. Що слоган нашої проспілки разом ми сила зі словами привітань виступила також директорка Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій, докторка технічних наук, професорка Олена Дакім. Дорогі першокурсники, ласкаво просимо до дружнього екіпажу нашого потужного навчального закладу. Переконана, що роки навчання в нашому інституті. Сприятимуть формуванню вас як особистості, розвитку та формуванню вас як висококваліфікованих фахівців водного транспорту. Не забувайте про те, що невдахи скиглять, а переможці завжди навчаються і продовжують навчатися і розвиватися протягом життя. Тож тренуйте щодня свій розум та тіло. І пам'ятайте, що в житті найголовніше зайняти не перше місце, а своє місце. Курсантам першого курсу Олена Дакі вручила святковий коровай як символ щастя і достатку. Урочисту лінійку відвідали також почесні гості представники військових формувань міста. Це військовослужбовці військової частини 3058 Національної гвардії України, 18-го загону морської охорони, 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського та навчального центру морської охорони. Від імені військових до присутніх звернувся капітан третього рангу, старший офіцер відділу морально-психологічного забезпечення. 17-го Загону морської охорони Богдан Гоцький. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги, дороги до знань до нових звершень. До своєї теплотою серця висловлюю слова подяки за щоденну напружну татанічну працю вчителям, педагогам, які не тільки щедро діляться своїми знаннями, а виховують зростаюче молоде покоління свідомих громадян, справжніх патріотів своєї держави, особливо у ці нелегкі часи. Коли наш народ виборює право жити у квітучі незалежній Україні зі свято вас, слава Україні! Героям слава. По завершенню урочистої частини для першокурсників та всіх курсантів відбувся урок мужності. На тему Живе та Буде жити Україна ніхто не спинить крил наших політ. Військові їх було сьогодні 14 військових військовослужбовців, і вони пішли всі на уроки мужності, де їм теж за активну участь в нашій спільній роботі з педагогічним колективом були вручені грамоти та подяки за таку особисту до нас. Справу та відповідальність, і ми дуже дуже завжди дякуємо нашим військовим, які боронять та захищають нашу Україну. Слава Україні! Дмитро Анцебора, військовослужбовець, учасник бойових дій, який боронив країну на харківському напрямку. А нині проходить службу у військовій частині 3058 Національної гвардії України. Чоловік розповів присутнім про свій військовий досвід, поділився пережитим, показав військове екіпірування. Та навіть дозволив бажаючим приміряти його на собі. Абітурієнти запитували, які функції Національної гвардії, яке екіпірування Національної гвардії, як ми живемо, в яких точках ми буваємо, де виконуємо бойові завдання. Також навчаємо, цікавились всім видом які екіпірування, для яких задача, яке екіпірування, та така зброя. Цікавилися, що входить до аптечки. Військовослужбовця. Із Мирське телебачення долучається до привітань. Бажаємо першокурсникам міцного здоров'я, удачі та вдалого навчального року. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.